Русь в Угорському королівстві в добу середньовіччя. Монографію з одноіменною назвою презентувала обласна універсальна наукова бібліотека. Її автор – прикарпатський історик Мирослав Волощук. Над книгою працював п'ятнадцять років. Будучи студентом, захопився історією українців, які емігрували до Угорського королівства. Згодом відвідав сучасну Угорщину, аби відшукати українське коріння. Все, що побачив і почув, лягло в основу монографії.
Маємо можливість прочитати про десятки осіб, які або були нашими предками, або це були люди, які з нашими предками були пов'язані дуже тісними стосунками. А це стосується загалом руської топонімії Угорського королівства. І взагалі це книжка про людей, про реальних людей, наших предків.
Паралелі між сучасною еміграцією і тодішньою автор не проводить, каже, нині це переважно заробітчани. Він писав про вельмож, еліту Київської Русі. У книзі зібрано понад тисячу різноманітних джерел життя поселенців, використано багато латиномовних документів. Монографія наповнена багатьма світлинами, додатками, особистими подорожніми дослідженнями автора.
Питання, тема Русь в Угорському королівстві середньовіччя, але воно пов'язано трішечки із Галицько-Волинською Руссю. І через то це дуже цікавий матеріал для істориків, для молодих людей, які досліджують.
Присутній на презентації заступник посла Угорщини Ласло Відо назвав цю подію унікальною. Позаяк наукова робота присвячена Угорщині і видана в Україні – це рідкість. Втім, добрий приклад для українсько-угорської співпраці. На її підтримку дипломат подарував обласній бібліотеці примірники художньої літератури угорських авторів. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.